Ви знаєте, чому почалися взагалі війни? Хто за війнами стоїть? Господь показав в духовному світі, що дає владу церкві своїй, дає владу священикам, що зв'яжете на землі, то буде зв'язано, що розв'яжете, буде розв'язано. І ми бачимо, що як і за Гітлером, так як і сьогодні за Росією, стояли священики. Ось напередодні того, як була повномасштабна війна, в Росії зібралися священики, не мов, не говорячи вже там за цих політиків, аналітиків і так далі. Священики з різних конфесій, і вони дали добро на війну. Це безум'я, в якому ми живемо. І хтось противостояв цьому і сказав: ти під нашими ногами. І війна, перш за все, вона йде в духовному світі. За Гітлером також стояли церкви і продвигали церкви, благословляли. Хтось скаже, це якийсь маразм. Ні, це не маразм. Ми маємо дійсно розуміти, що ми живемо в духовному світі, і він дає цю владу церкві. Хтось цю владу використовує для сатани, хтось цю владу використовує для Бога. І Господь показує, що ми маємо наступати. Перш за все, наша війна, вона духовна, не проти крови і тіла, да, він говорить, але проти духів злоби піднебесної. Противостати треба сатані. І ми, як діти Божі, маємо противостати і зв'язувати сатану.